Доброго дня! Сьогодні я вам хочу показати, як я буду створювати прикрасу до вишиванки або для іншої будь-якої сукні ось таких скляних намистинок. У мене буде червона прикраса. Для цього мені потрібні ось такі намистинки різного діаметру, такі трошки більші, маленькі. Потім ось така ось застібка для прикраси, такі звичайні кінцевики у вигляді дзвіночків у мене. Ось такі колечки, сполучні кільця. Також мені знадобиться ниточка. Я беру ось таку червону перламутрову нитку, голка для того, щоб нанизати наші намистинки. І гачок. У мене на 1,5 мм в'язальний гачок, для того, щоб ми потім цю прикрасу будемо в'язати. Буду показувати вам далі процес створення. Зараз я буду нанизувати бісеринки на свою металізовану ниточку. Я їх порозподіляла по розмірам і зараз буду в такому порядку. Маленьку, дві середніх, одну велику. І так, таким чином я маю нанизати всі свої намистинки. Ось така у мене вийшла велика в'язка з намистинок. Тепер гачком я буду в'язати петельки. Ось таким чином беремо намистинку, пров'язуємо петлю,
Сам процес потом.
потім одну воздушну петлю роблю. І так кожну намистинку я маю пров'язати. Сподіваюсь, вам добре видно. Робимо петлю, потім воздушна петля і знову намистинку. Таким чином я маю пров'язати весь свій ланцюжок з намистинок.
Так, ланцюжок весь я пров'язала. Тепер я відміряю потрібний мені розмір
Пшеничне поле вкрите туманом.
першого ряду, прикріпляю голочками і буду зараз розкладати намисто акуратно рядами.
Але однаково особливі.
Ниточка тоненька, трошки заплутується.
Я не хотів його вбивати. Так вийшло. Мені страшно просто стало. Я подумав, Петра Олексійовича репутації.
Ось таким чином я розклала своє намисто. Тепер я на піни і на кінцевики зберу ці свої зібрані ниточки. Ось так я зібрала. Зараз причеплю сюди сполучні кільця і прикріплю гачечок. Ось таке готове намисто у мене вийшло за один вечір. Дуже гарно виглядає. І таке воно важкеньке. Така краса вийшла. Прям приємно торкатися. Ось так воно виглядає, ну це я на домашній футболці показую. Лягає такими рівними рядами.